Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Нове пробиття дна. Квартал 95 зробив номер, який відверто, відверто поплюжить військових і ганьбить їх. Це мене не дивує. Це не перший випадок. Вони то переселенців кошмарять, то інших когось. Але знаєте, коли в країні війна, коли країна бореться за виживання і єдина тонка смуга між руснею та мирним населенням – це військові, замість їх вихваляння ми бачимо якусь хрінь. Відверту хрінь. Так от, квартал зробив номер про ТЦКшника з Рівного, який цілувався. Пам'ятаєте це відео, яке розповсюджував Шарій? До речі, теж показово, де з'явилося це відео. Так от, цей ТЦКшник не крав, не займався корупцією, закони не порушував, хабарі не брав, а цілувався. І за це він втратив посаду. Хай, окей. Але мене цікавить інше. Він воював до цієї посади. Воював. І пішов знову воювати. Спокійно, без скандалу. Він зараз воює в 5-й танковій бригаді. А ті, хто хохмлять зі сцени, вони трохи не служать, м'яко кажучи. А ще не служать ті, хто регочуть в залі. Знаєте, я коли дивився на ці кадри, я не буду показувати відео, щоб не забанили в Ютубі, тому що квартал 95 миттєво поскаржиться, але отут найцікавіше. От це таке відео, ну, зрозуміло, треба ж було показати. І далі потужні, веселі обличчя, які сиділи і раділи тому, що бачили. Їм дуже весело. Дивно, що велика кількість там не було в футболках з надписю «Ухилянт». А чому ні? Я уважно подивився цей номер і, скажіть мені, будь ласка, я один бачу величезний потенціал для поповнення бригад, які чекають на це. Ні, я впевнений, там були і хлопці з війни, теж, може, реготали. Ну, кому, як там, пам'ятаєте, в тому творі Ільфа і Петрова, кому і кобила невістка, так от наречена, кому і кобила наречена. Так от, знаєте, мене здивувала така реакція. Коли сміються над військовими в країні, яка воює, то, мабуть, люди не розуміють, що відбувається. Більше того, коли люди, які на сцені навмисно називають людину Олександр Вікторович, так само, як звали Олександра Вікторовича Ярмошевича, який очолював те рівенське ТЦК, навмисно, то в мене з'являється запитання. В них з головою все гаразд?
Вам нема про що більше знімати? Ну, зніміть про те, як Баканов проходить зараз, оновлює дані в ТЦК. Ні? Не зробили? А ті, хто на сцені, і ті, хто взагалі працює, писали цей сценарій, вони всі оновили свої дані в ТЦК, до речі, а всі в залі. Ну, про це зніміть непогано, про операцію «Бусік», про корупцію в уряді і в слугах, про корупцію в оточенні Зеленського, про... А що, про це не можна знімати? Ні? Дивна історія. А чому? А що, може прилетіти? Така цікава історія. До речі, а чому вони знімають про Єрмака, про Шурму, про Татарова? Треба ще когось? Може, про СБУшників, які брали хабарі. А, до речі, зніміть номер, квартал, це ж буде потужно. Про те, як Офіс президента дає завдання ДЗНД СБУ слідкувати за хлопцями з Бігус і дівчатами з Бігус.Інфо. І навіть в бані слідкували. А чому не зробите? Ну чому? Там тільки три людини могло дати такі команди. Зеленський, Єрмак і Татаров. Зробіть про це номер. Оце буде запальний номер. Ні, не робите. А чому? Що таке сталося? До речі, а ТЦК не хоче пошукати кадри для мобілізації в цьому залі і в цьому кварталі? Ну, тому що, давайте відверто казати, ну, поки люди не поважають військових, ми можемо казати про що завгодно, про допомогу ЗСУ, про те, що ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Але поки таке відбувається, ну, треба, щоб люди відчули для себе, що таке захищати вітчизну, батьківщину. Треба, щоб вони з'ясували для себе, що це таке. І якщо вони так потужно сміються над військовими, то хай вони надягнуть піксель, послужать і відчують, що це дуже важка робота. Це каторжна робота. Це так, почесний, але вкрай складний обов'язок. І тоді вони будуть більше поважати військових. До речі, а чому все ж таки ТЦК не приїжджає на квартал? Ну, там можна навіть не на одному бусику приїхати. Чи командуючий сухопутних військ, які відповідають за ТЦК, та Верховний, та головнокомандувач Збройних сил Сирський так бояться реакції з Офісу президента і особисто Зеленського, що нікому це не дозволять зробити? А чому вони тоді дозволяють так поводити себе по відношенню до військових? Чому взагалі це відбулося? Чи це узгоджено з Верховним головнокомандуючим, що можна обісрати ТЦКшника, і це нормально буде сприйматися? Це взагалі як? Де взагалі реакція нашого Генштабу на те, що немає права у жодного представника кварталу або будь-кого іншого близького до Зеленського обсирати військових? Ні, ми розуміємо, що по команді вони можуть робити все, що завгодно. Але так буде не завжди. І влада ж зміниться, і ми всі це розуміємо, і всі це пам'ятаємо.
Знаєте, з такими друзями і ворогів не треба. Але мені справді дуже цікаво, коли квартал зробить номер про те, як Зеленський з Єрмаком спочатку літають на вертольоті на день народження Єрмака, на захід країни, потім зроблять про шашлики. Дуже хочеться подивитися, як Зеленський буде в цьому номері. До речі, це непогано би вийшло. Спочатку говорить, що
Не, я, конечно, должен вам рассказывать и давать уверенность, но я что-то ни во что не верю, то, что говорю.
Оце буде дуже смішно. До речі, сам Зеленський щось таке говорив, але про попереднього президента, про того, якого я теж критикував. Але, знаєте, мене дивує, я критикував і того президента, і цього, а квартал щось забув. Так що там про шашлики? Буде номер про шашлики, а буде номер про те, як він не проводив мобілізацію і сказав, що ми можемо, як там буде?
Ми можемо, звісно, дати гроші на Збройні Сили, але потім не буде на дороги. І додати, дивно, на дороги гроші дали, а по ним поїхали російські танки.
Таке теж буде в номері? Ні. А чому? А чого ще не буде в номері? Ну давайте про Сергія Лещенка. Чому про нього? Як він потужно проходить мобілізацію в ночних клубах, граючи сети. І там же закликає хлопців і дівчат мобілізуватися. До речі, непоганий номер вийшов би, як Лещенко в ночному клубі разом з ТЦКшниками мобілізує всіх, хто туди прийшов. Теж не буде. А чому? Знаєте, майте повагу до військових. Вам повинно бути соромно. Але чомусь соромно нам. Ви можете знімати заказні номери, ви можете не розуміти, що відбувається, але ви повинні запам'ятати одне. Між тим, що сюди зайде русня, і тим, що ви живете вільно, стоять хлопці і дівчата в пікселі. І саме вони є єдиною гарантією того, що у України є майбутнє. Повага до них. Повага. Я знаю, що ви їздите і десь там виступаєте. Я навіть розумію, пам'ятаю, як ви для мене записали ролик з подякою. А чому ви не записали потім ролик, як прилетіло? Забули про це? А я пам'ятаю непогано. І окремий матеріал теж є. Ви можете ще розказати про багато цікавих речей. Але ще раз кажу, те, що ви робите, це ганьба.
І зробіть з цього висновки. Не чіпайте військових і тих, хто служить. В будь-яких частинах, підрозділах або силах. Не вам про це говорити. А ми ще повоюємо і переможемо. І все буде Україна. Навіть якщо це комусь не хочеться, як ворогам зовнішнім, так і внутрішнім. Але Україна переможе. Я в це вірю. Тому до всіх звертаюсь. Допомагайте ЗСУ. Або в ЗСУ, або для ЗСУ. І не чіпайте наших військових брудними жартами та словами. Це важливо. Па-па.